В общем, украинцы применили эф пи ви-дрон по вертолету. Прямо в кабину.
Все ли мы хорошо понимаем, что Соединенные Штаты Америки наш исторический враг?
У нас не, мы ничего не забыли из того, что планировали. Все, работа идет.
Когда это все уже закончится? Потому что начинается рабочая неделя, ладно, на выходных мы посидели дома, но начинается рабочая неделя, и что делать?
То есть все старые вот эти вот методы заработка полно, полностью нерабочая тема вообще. То есть настолько выросли расходы, что я просто.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про наступні країни, яким треба приготуватися чи підготуватися до потенційного ес ве о, бо, як ви розумієте, російська агресія на Україні не завершується. Ну і всі вкиди, наративи, і ПСО, і, звісно, все, що набрехали російські пропагандисти, все найцікавіше ми вже для вас назбирали. Але перш ніж я розпочну, не забувайте на старті нам лишати свій лайк, обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, насолоджуйтесь тим, як ми розмазуємо наших ворогів. А чи ви помітили, що, в принципі, із часом на четвертому році повномасштабної війни у росіян стає дедалі менше понтів з приводу їхнього озброєння? Ну, в тому сенсі, що ми не чуємо, щоб вони так вже хизувалися своїми літаками, танком, армати, якого ніде немає, якимись гарматами. Всі зрозуміли, що найдорожче озброєння, найдорожча бойова техніка, вона вмить нищиться безпілотником. Це стосується не тільки росіян, це по обидва боки від фронту, це всі розуміють, що і леопарди, і абрамси, будь-яке озброєння тепер може горіти від еф пі ві-дрону, який може коштувати декілька тисяч доларів чи до тисячі доларів. Так от, цього разу українські збройні сили збили російський гелікоптер Мі вісім, вдумайтесь, еф пі ві-дроном. Величезний, потужний, дуже сильний птах був знищений маленьким пташеням.
К сожалению, к сожалению, вертолет вэ ка эс России, это сейчас абсолютно никакая не секретная информация, она есть во всех средствах массовой информации, в телеграммах и так далее, со всех ракурсов, к сожалению. В общем, украинцы применили эф пи ви-дрон по вертолету. Прямо в кабину.
В прошлый раз с тобой говорили, насколько э, угрожают эф пи ви-дроны вертолетам и самолетам. Я задал вопрос, да.
Да, и, ну, я рассказывал, да, что не было несколько случаев, но там все, слава богу.
Ну і російські пропагандисти розповіли на додачу до приємної звістки про нищення самого гелікоптера, що там же загинули і десантники та командир екіпажу. Вистрибнути із гелікоптера встигли тільки борттехніки та штурман. Тобто ми маємо не тільки знищену техніку, а ще й ліквідований особовий склад.
Вот, а тут в полете прямо, ну, не быстро летел, к сожалению, вертолет, и прям в кабину с э, десантом, со всей... всей. Вот, э, но, в общем, командир экипажа, молодой парень, двадцать семь лет, единственный сын, э, посадил вертолет горящий, прям вот столб огня, не просто столб огня, потому что тонна керосина внутри горит, вспыхнувшая. Вот, посадил, э, удалось выпрыгнуть борттехнику, удалось выпрыгнуть э, штурману. Э, командир ценой своей жизни спас их жизнь, но, к сожалению, остался в вертолете. Вот. двадцать семь лет, молодой парень.
Ну і нарешті російські пропагандисти і ті, хто отримують в них зарплату, наближаються до мого прогнозу. Я стверджувала від початку року, коли ще тільки-тільки Дональд Трамп обіймав свою посаду, що недалекий той час, коли Дональд Трамп стане таким самим американським піндосом, ненависним президентом, як і Джо Байден. Треба просто трошки часу. Зараз, принаймні, по риториці Путіна, ми бачимо, що він намагається стримуватись. Він намагається все ще водити Дональда Трампа за ніс. А от пропагандисти вже цього не збираються робити. Вони прям кажуть, що принципової різниці між президентами в сухому залишку, між Трампом і Байденом, різниці немає. Просто один все віддавав Україні безкоштовно, а Дональд Трамп на цьому заробляє гроші, але все одно продає нам озброєння.
И вот все вот эти его крики про то, что там Россия чего-то не так, что он расстроен Путиным, что Россия там чего-то не смогла, это все туфта. Поздравляю. В принципе, по большому счету, есть сух, такой сухой твердый остаток, то Трамп и Байден, ну, отличаются только одним, что вообще-то Трамп продает оружие за деньги, которое Байден поставлял бесплатно. Ну, наверное, для Трампа, наверное, это хорошо, я не знаю.
Іншими словами, і один, і інший допомагав нищити росіян.
І один, і інший допомагав ослабити Росію. Тож, власне, очаровуватися, закохуватися, думати, що можуть бути якісь нові стосунки між Російською Федерацією та Америкою, не варто. Я сподіваюся, що найближчим часом від простої риторики, яку зараз обрав Дональд Трамп, все ж таки він зможе перейти до практики. Бо так не хочеться розчаровувати російських пропагандистів. Так хочеться, щоб Дональд Трамп і справді переконав, він дійсно буде антагоністом та ворогом Російської Федерації, як і має бути, як і було за часів Джо Байдена.
Но пока что, пока что вот так, ничего же не изменилось. Ничего. Ни в старлинках, ни в космической разведке, ни в объемах вооружений. Ну, за деньги теперь, да, за деньги. Но европейцы должны платить, это понятно. А, так, а по сути дела, чтобы скрыть, что король голый, он готов поджечь что угодно, ну, теперь.
За Гренландию волнуюсь.
Все ли мы хорошо понимаем, вот это меня интересует очень сильно, все ли мы хорошо понимаем, что Соединенные Штаты Америки наш исторический враг? И никакой Трамп этого изменить не в состоянии. Это обусловлено большой исторической и геополитической диспозицией. Никуда они от этого свернуть не могут.
І Путін оголосив сенсаційне. Путін сказав про шокуюче. Путін здивував абсолютно всіх нецікавим стендапом. Якби б питали, слухайте, а от останній його виступ на Валдай, він був про що? То більшість би аналітиків сказала, та не ясно, про все на світі. Промова, яка тривала чотири години, але в цілому нічого нового, нічого гострого. Он він знову анонсує і нову гіперзвукову зброю. Зачекайте, так там ще ж попередня не долітала.
Не Орешкин, а Орешник. Вот. И, значит, совсем недавно еще мы показали, что подобные виды вооружения не являются стратегическими. Теперь мы слышим, некоторые эксперты на, на, в США говорят, нет, нет, это все-таки стратегическое оружие. Ну, надо с этим разобраться. Я сейчас не буду вдаваться в детали, но надо с этим разобраться. Это, конечно, требует времени. У нас появилось э, другое гиперзвуковое оружие. Кинжал, там, значит, и оружие межконтинентальной дальности, «Авангард». <clears throat> У нас может появиться и еще, могут появиться другие системы.
Путін каже, що зараз в Росії з'являється дуже багато сучасних високотехнологічних систем зброї, включаючи, звісно, наш улюблений «Орешник». За словами Путіна, Москва знає, що деякі країни готують ядерні випробування, і якщо вони їх проведуть, то Росія зробить те саме. Я нагадаю, що Росія щонайменше двічі на рік тепер проводить ядерні навчання. З початком повномасштабної війни тема ядерного озброєння стала топ-зброєю Росії проти всіх її ворогів. Тож я так і не розумію, чого саме нам треба лякатися? Отого нового гіперзвуку, якого точно не існує, чи все ж таки нових випробувань?
У нас не, мы ничего не забыли из того, что планировали. Все, работа идет. Результаты будут. Вот это первая часть. Вторая – это э, тактическое ядерное оружие. <clears throat> Там говорится о стратегическом. Ну, тактическое это оно, знаете, какое тактическое? Оно в разы мощнее, чем то, что э, американцы сбросили когда-то на Японию, на Хиросиму и Нагасаки. Там двадцать килотонн, что ли. Здесь <laughs> в разы больше просто. Это тактическое оружие. И, значит, здесь тоже есть свои подводные камни. Мы нигде его не размещаем. Так, значит, в Беларуси, да? А кроме Беларуси, а у американцев по всему миру, во всей Европе, в Турции, где только нет.
І, звісно, не можу вас залишити без нашого улюбленого, без того, як росіяни ниють. Ниють, тому що в них немає бензину.
Могу, на меня так сильно давит эта вся ситуация с бензином. Можно я, пожалуйста, чуть-чуть поною?
Зрештою, слухайте, в них така система координат дивна. Війна – це трагедія. Смерті людей – це погано, це боляче, це треба спинити і про це щоденно говорити. Бензин – це відсутність або наявність комфорту, це можливість пересуватися машиною, або завжди можна сісти на таксі, на громадський транспорт, як завгодно. Головне, щоб люди були живі та здорові. Але у росіян дві трагедії. Перше, це ми переживали півліта оцей месенджер Макс, як його встановити, ну а тепер бензин. Вони в буквальному сенсі ниють. Вон росіянка розповідає, як її машина взагалі наглухо стоїть. Вона не може навіть стояти в чергах, тому що в неї закінчився бензин. Вона і з каністрою стояти не може, бо з одного боку не наляв-, не наливають в каністри. З іншого боку, вона не знає, де притулитися з цією каністрою. І це все на старті чергового робочого тижня. Все. Ось вона система координат. Немає, не їде машина. Те, що в когось зруйновані будинки чи вулиця. Те, що тепер немає деяких українських міст і регіонів. Та чорт із нами, ясно. Те, що за чисельністю втрат в Росії немає цілого величезного регіону. І це росіян не турбує.
Тільки тоді, коли питання стає шкурним, вони починають про щось замислюватись. Тож, власне, браво! Геній той, хто придумав настільки систематично бити по ен пе зе і змушувати замислитися кожного росіянина, що у цієї війни є наслідки і для них.
У меня машина стоит вот тут, вот на Колобова, с нулем бензина. Чтобы отстоять вот в этой очереди, ну, тут даже людей нету почему-то. Вот отстоять вот в этой очереди нужно иметь хотя бы немного бензина. А у меня его нет вообще, ноль. Я не знаю, как я сюда доехала. Бензин в канистры не наливают. И даже если бы наливали, как стоять с канистрой, в какой очереди, если очередь состоит из машин? В общем, когда это все уже закончится? Потому что начинается рабочая неделя. Ладно, на выходных мы посидели дома, но начинается рабочая неделя, и что делать? Что бы вы делали в этой ситуации, скажите?
Ну і наостанок про ціну життя. Тут вже в буквальному сенсі, скільки треба заплатити, щоб тепер вижити в російській столиці. Я, до речі, нагадаю, що Москва десятиліттями була однією із найдорожчих столиць світу, тобто в топ десять вона потрапляла завжди. Але при тому були інші часи, інші заробітки. Там не тільки було дорого, там ще й було багато, а тепер просто дорого. Самі росіяни нам розповідають, що для того, щоб побути у столиці, за день треба бути готовим витратити до десяти тисяч рублів. Це для того, щоб, як кажуть росіяни, відчути себе по-людськи, дозволити собі все необхідне. Цікаво, чи це стосується і соціально незабезпечених людей, чи пенсіонерів, чи вони так само себе прекрасно почувають за десяточку на один день. Ну і скільки людей в цілому може собі це дозволити? Подейкують, що зараз у Москві та Пітері як ніколи багато саме військових або родин військових. Бо тільки СВОшники, ті, кого забирали із регіонів третього світу, маргіналізованих районів, депресивних міст, тепер вони мають гроші і мають можливість перебиратися у столицю у тому числі. Тож єдине, що хочеться сказати, поки є у вас шанс та можливість, звісно, жируйте. Але не забувайте час від часу піднімати очі в небо. Можливо, там вже летять українські безпілотники.
Ребят, здорово, у нас тут движуха офигенная. В Москве нахожусь. Вот сейчас в Москве, вот чтобы день вообще прожить, день, нужно десять тысяч рублей. Ну, это если ты приезжий. Это по-человечески, если снять жилье. Это если заправить автомобиль, я на автомобиле. И это если вот так с утреца, короче, пить кофеек А не бежать, короче, сломя голову, там, я не знаю, на работу на какую-то, таксовать, там, я не знаю, убиваться просто, уничтожаться просто. Десяточка в день, ребят мои хорошие, вот как бы так вот. Чё, я уже две недели здесь, короче. Две недели, вот считайте. Но настроение нормальное, сегодня еще резину взял. Как ни странно, зимняя резина подорожала в два раза. Какие советы, чё, выводы? Двигаться, ребят, надо как-то серьезно двигаться. То есть все старые вот эти вот методы заработка полно, полностью нерабочая тема вообще. То есть настолько выросли расходы, что я просто, просто в шоке. Я вообще не понимаю, как вот люди там пишут, там семья, там за шестьдесят пять тысяч живем, там за семьдесят пять тысяч. Тут и так ничего не покупаешь там. Три сотки просто вот так в Москве. Просто. Чтобы вот меня многие спрашивают, ну сколько надо там, что надо делать, как бы здесь нужна пехота. Что такое пехота? Пехота на семью, это в смысле без своего жилья, это пятьсот тысяч. То есть пятьсот тысяч в месяц сейчас объективно на семью с одним ребенком. Кто бы что мне ни говорил там, я опять же не знаю, если ну там совсем там сидеть на гречке, как бы это одно. А вот в Москве на аренде, либо на ипотеке, с одним ребенком, с женой, которая не работает, нужна пехота. Поэтому как-то так и живем. Напишите, что думаете, ребята. Просто поделился с вами. Интересно, как у вас получается. И вообще, заметили ли вы, как говорится, ну, некоторую движуху с ценами и со всем остальным. До скорых встреч, всем пока. За ваше здоровье.
І на цьому, друзі, в мене все. А ви не забувайте нам лишати свій лайк. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коли ви це робите під час наших випусків, ви особливо нам допомагаєте, тому що алгоритми YouTube так працюють, що нас особливо рекомендують і іншим глядачам і користувачам YouTube. Ну і, звісно, пам'ятайте, що ви легко за бажанням можете підтримати всю команду YouTube каналу Курбанова Live. Ми лишаємо для донорів, для донатів всі наші координати, всі наші рахунки в описі до цього випуску. Або ставайте спонсором YouTube каналу Курбанова Live. Вся інформація на головній сторінці нашого каналу. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!